Мир вам, браття, сестри, до Єфесян, перший розділ, четвертий вірш. Оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові. Значить, які ми маємо бути, по-перше, святі, непорочні у любові. Що Господь хоче від нас? Щоб ми ходили у любові. Бог є любов. Іван пише до нас. Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі. Сьогодні багато віруючих різних деномінацій, але Господь каже, що спасуться тільки ті, чия віра діюча любов'ю. Читаю. Галатам 5:6. Бо в Христі Ісусі ані обрізання, ані необрізання не мають сили, а тільки віра, яка проявляється через любов. Віра, яка проявляється через любов. До якої б ти Євангельської церкви не відносився б, дорогий брат, сестра, якщо ти свою віру не проявляєш через любов, то віра твоя мертва. Мертва. Ми знаємо, що ангелу Сардійської церкви в книзі Об'явлення Ісус каже: напиши, що ти мертвий. І прошу тебе, покайся, тому що твоя віра мертва. Ти мертвий. Хоч ти й знаєш Писання, хоч ти ходиш в Сардійську церкву, но ти мертвець. Ти мертвий. І в тебе є декілька людей, які не опоганили своїх одеж і будуть ходити зі мною вічно в білих одежах. Оце є глибина. А тепер сядь і їж це слово, жуй його, щоб ти в ньому розтворився, і воно розтворилося в тобі. Амінь.